Я перестав рахувати, скільки раз там вдавалось рятуватися. І в мене була така думка, ну що не може постійно щастити. Тобто колись воно мало би зачепити так сім'ю.
Інтелект, яким він міг дійсно щось добитися, можливо, навіть зробити якесь наукове відкриття в майбутньому, ну, створити щось таке важливе, корисне, і що просто ми цього вже не дізнаємось.
На цій території, де от зараз знаходиться пасіка, вже моя сім'я хазяйнує років з 20, а взагалі колись на цій території знаходився панський маєток. Тут стояв от його будинок панський, зруйнований. Пізніше, після, ну, коли совєти прийшли, так, це все було майно, звичайно, його захоплене. Потім тут була школа початкова, перший, четвертий класи. В цю школу ще ходив наш батько. От. Пізніше вже в часи, так би мовити, пізнього совєту це все тут розвалили, тут нічого не було, тут були хащі, зарослі, сміття було багато. Ну, а потім ми тут почали хазяйнувати, ну і десь з початку 2000-х тут вже почали тримати пасіку.
Раз ми роду Сенчиних і до шостого покоління знаємо свій рід, а як кажуть, мати моя і батько з того села, де Довбуш родився, то ми мусимо бути патріотами. Нас так виховували. Як кажуть, настільки, настільки це дозволяв в той час, як Сашко, будучи ще студентом, вони там вивчали щось в Драгоманова. Він приїхав і каже: батько, ми з тобою настоящі гуцули. Це я, ти і дід, а остальні не гуцули, бо вони не похожі. Значить, він там антропологію вивчав. Оце той горбик на носу, мабуть. Отак гуцули передавалися. Та й в бджолах мене там хлопці, коли я весь час представляю Одесу, коли підійду в бджільництві. Ну, Одеса, Одеську область, там гарно було в Одесі коли спілка пасічників. А коли я з ними зустрівся, і вони говорять: ну який же ти одесит? Ти одеський гуцул. Ну, отак, в бджільництві я є одеський гуцул.
Данилко народився, в нього була родова травма. Там так вийшло, що личко було перекривлене, як тільки він народився, глазик Прямо такий червоний був. Але потім до місяця це відпустило, але видно, щось внутрі в нього там щось боліло. І він оцей перший місяць дуже плакав постійно. Попросила чоловіка, він там через знайомих записав на касети, тоді ще були такі маленькі касети, на наш магнітофон. Так, тоді не було таких умов, щоб прямо музику записати. Він записав Моцарта 40-ву симфонію. І я йому включила. І так я зрозуміла, він переставав плакати, і отако прямо ротик так і слухав першу частину, це хвилин 15. І це я розуміла, ага, я включила і побігла, я могла щось зробити. Я через 15 хвилин прибігаю і вже з ним. У нас тато в основному вибирав ім'я дітям. І я йому казала, називай, ти батько. І він сказав, Данило. Для мене теж це трошки шок був. Я тільки спитала, чому Данило? І він каже, ну дивися, у нас різні періоди були в нашій країні. Коли був період Данила Галицького, тоді Україна процвітала. Тоді він організував, зібрав землі, приєднав і боровся проти монголо-татарських. І каже, це символ того, що ми повинні бути сильні. І того Данило, ми ще тримали оборону від родичів, відмовляли, да не в захваті, що це за ім'я Данило.
Не в захваті були.
Відвоювали.
Данило забирав мене з садочку, купував мівіну, яку було взагалі заборонено їсти, але тут було можна. І Данило ще тоді рахував, чи вистачить нам гроші на печиво. І для мене це була супермагія. Дуже часто він якісь такі речі, там, ми їхали в Одесу, і були ці таблички, скільки кілометрів залишилось до Одеси. І я там питала, скільки ми вже проїхали, і він там просто віднімав, типу, ці числа і казав, скільки, і я теж, типу, вау! <laughs> Якась така магія, такий супергерой для мене.
Це старші приїжджали на канікули, рідко ж приїжджали, на Різдво, на Пасху. І я переживала, коли вони були маленькі, я думала, що вони будуть чужі. Думаю, така різниця велика. От у старшого Павла і Данилка скільки? 17 років. 17 років різниця, думаю. І він поїхав учитися, буде приїжджати рідко. Ні, вони їх дуже любили.
Данило тягнув в школу, <laughs> їздив на всі олімпіади, там, на всі природничі і математичного спрямування. Він писав роботу МАН і писав роботу на історію міст і сіл України. Плюс ще їздили, ну, його район відразу відправляв від району в Одесу на всі ці фізика, географія, там, крім історії, ще, ж кажу, всі математично-природничого такого напрямку. Нам в садочку ще розповідали, що назва села, ну, типу, вона була Жовтень, але стара його назва Петровірівка, і зараз вона також Петровірівка. Що от там панський маєток – це і був садочок, в який ми ходили. І був пан Петро і його дружина Віра, тому Петровірівка. І, ну, всім завжди переповідали цю історію. А тут він почав писати роботу, і вони з вчителькою їздили в Одесу в архіви якісь. І вияснилося, що не було пані Віри. А швидше за все, ця назва походить через церкву, яку побудував цей поміщик Петро. Так, тому він спростував цю легенду про пані Віру.
Ну і з цією роботою він якесь призове місце зайняв, захистив цю роботу, зайняв призове місце, ну і виграв якийсь грошовий приз. Я точно не пам'ятаю, яку суму грошей, але я пам'ятаю, що да, я допомагав йому ці гроші витрачати. Ми з ним поїхали в Одесу. Ну, Данило був, це були його чесно зроблені гроші, він витратив їх, вирішив їх витратити там собі на одяг зимовий. Підійшов до цього ґрунтовно, заздалегідь, та в інтернеті там знайшов, що він хоче, де він це хоче. Ну і це ми з ним тоді поїхали ті гроші витрачати. От. У мене так дійсно є ну, і тяга, і любов до свого села. Ну, я тут виріс. Я зараз живу, от ми з вами підійдемо, в будинку, який мій дід побудував, а на тому місці виріс наш батько. Ну, тобто такий куточок сім'ї, де, ну, скільки це вже років там, з кінця 50-х років, тобто живе моя сім'я. Ну, я звик до цих краєвидів, коли я виходжу і бачу цей степ, цей ліс, ну не всі побачать тут якусь красоту, ось, але все-таки це ну, згадка про дитинство. Це місце, де відчуваєш максимальний спокій, тому що все тут знаєш.
Робляться і вулики, і рамки для бджіл, і Пилкоуловлювачі. От. А взагалі столярка починалася ще з того підприємства, як тільки ми приїхали, я розумів. От як казали, що є нова технологія якась, я робив 4 вулика, дозволяла, і її випробовував. Там кажуть, є інша, я зробив 4 і випробовував. Таким чином я зрозумів, що мені життя не хватить, в Україні стільки технологій, що життя не хватить це. І я почав шукати в світі. Як син каже, у нас самі досконалі вулики у багатьох питаннях, ну, бо весь час є можливості внести якісь <clears throat> вдосконалення.
Вона підходила, ті пісеньки
Данило ходив ще з дитячого садка на підготовчі курси, потім 8 років школи. Ми їздили в музичну школу. Нам якраз...
І потім автобусом їздили самі.
Да, він дуже класно здав іспити, проспівав, хоча тоді в нього ламався голос. Але скрипку він не любив.
І яка, ви казали, у вас мрія була по завершенню музичної школи?
Розбить скрипку об поріг музичної школи.
До пасічної справи були залучені всі ще з дитинства. Ну просто я зайнявся цим безпосередньо, максимально плотно і зробив це своєю основною справою. У 2014 році я пішов служити, а я на той момент, ну, ще плотно не займався бджолами, але допомагав батькові. Я працював в школі, і коли я пішов служити, то мене підмінив Даніла. І от весь сезон 2015 року, ну, бо сезон роботи з бджолками з весни починається, а мене тоді не було, то весь сезон виходить від початку до кінця. Даніла працював разом з батьком плотно. Коли я приїхав, то, ну, дивлюся, меду накачано багато було. Ну, бо результат – це кількість меду, основної продукції.
У нас Сашко в 14-му році, він тоді пішов працювати в школу істориком, 13-14 навчальний рік. І коли почалась війна, його визвали в військкомат, і він там працював півроку чи скільки. Він оформляв документи призовників. І приходить і показує повістка. Каже, я других відправляю, а сам. А я дивлюся, повістка його почерком написана.
Тоді я служив в 3-му батальйоні 80-ї бригади. Брали участь в бойових діях, але, звичайно, порівнюючи з 22-м роком, це був, ну, дитячий лепет просто. Ну, в принципі, що я, що старший брат, ну, коли ми служили, ну, я свідомо намагався там сильно, активно так не спілкуватися, там в усі деталі, там, про всі деталі служби не розповідати. Ну, це там зайве хвилювання для рідних.
Ми вступили в один рік, познайомилися ще коли ми були в різних групах, а тоді так вийшло, що ми обрали однакову спеціалізацію, бо я теж генетик. І, ну, виходить, що ми були в одній групі генетики, так. Для Данила було, ну, органічно, що він здобуває освіту, щоб далі зробити щось корисне для того, з чим він стикався в дитинстві, тобто для пасіки, наприклад. Тобто це ніби так не ставилось під сумнів навіть. То якось саме собою. Він обрав собі навіть таку нетипову тему для дипломної роботи, тому що він хотів займатися генетикою бджіл, темою, яка, ну, дуже мало розкрита в науці і до сих пір у нас в Україні. Ну, власне, тому що в його сім'ї займаються бджолами, і якось це так органічно виплив такий науковий інтерес. І я пам'ятаю, що дуже багато чого йому довелося вибивати самому, там, ходити, шукати людей, якісь наукові інституції, які погодять йому дослідження. І це була така велика робота і складна. Тобто я би сказала, що він обрав складніший шлях, ніж можна було би, <laughs> ніж більшість студентів обирають.
Я потім перечитувала переписки, виявляється, в період, коли я вчилась в коледжі, він на перших курсах університету, ми часто ходили в оперу або театр. Ми там постійно списувались, чи там ми можемо, хто купить квитки. Я пам'ятаю, що перша опера, на яку ми пішли в Києві, це був «Запорожець за Дунаєм». І просто, ну, мама тут включала на касеті оцю, як вона називається? Одна арія, чи як? Одного виконавця, вона починалася «Звідкіля це ти узявся». І, ну, просто було прикольно почути це вживу, оце повністю, а не на касеті, а на диску з магнітофона. В цілому була позиція зі студентським 50 гривень квиток коштував на балкон в оперу, що було дешево, і ми старались ходити на якусь умовну або українську класику, або світову класику. Просто бо ми дорвалися <laughs> до можливості ходити в оперу на якусь класику.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, і я здивувалася, наскільки Наскільки він був холоднокровний в цей момент. Тобто в мене було враження, що він взагалі не боїться. Тобто я в паніці, я не розумію, що робити, я ніби як застигла, а він одразу починає планувати якісь дії. І пізніше він мені сказав, що насправді він боявся. Ну, я спитала, чи тобі не було страшно? Він каже, було. І що, тепер нічого не робити? І він, ну, от, міг отак зібратися, дуже це так змінювався він в цей момент. І я відчувала завжди, що я не пропаду.
Він хотів іти служити взагалі зразу. Ще в 22-му році, я пам'ятаю, десь в кінці літа, на початку осені, ми з Пашею, старшим братом, там, Данілу по черзі там, не те, що відмовляли, а просто переконували його, там, шукали аргументи, ну, власне, знайшли, щоб він не підписував контракт. Бо він хотів його підписувати, так як тоді його по мобілізації не забирали, йому не було 25, він хотів підписувати контракт. Ми його переконали, що не поспішай, довчися, захисти диплом, а далі буде видно. Ну, він вже тоді рвався на службу. І він хотів іти служити, але вже відучившись в воєнній академії, хотів вже стати офіцером, щоб максимально, ну, з користю використати свої навики. А вони у нього вже були, і у нього було купа ідей. Він розповідав. Там ідеї були шикарні. Ну, з його такими потужними знаннями в природничих науках, в хімії, фізиці, ну, там дійсно багато було цікавих ідей. І він сюди приїхав з відношенням з військової академії. Ну, щось пішло не так. Сказали, що, мабуть, спочатку ти йдеш служити, а потім вже підеш вчитися. Ну, сталося, як сталося. Ну, він спокійно це прийняв. Як він тоді казав, ну, не, що буде рухатися не зверху вниз, а знизу вгору.
Данило казав, брати воюють, і мені, ну, як соромно. Ну, так. Я не відмовляла, я просто ну, розмовляла, як берегтися там. І, ну, ой, я кажу, а ну давай висипай рюкзак, як ти приготувався. А він каже, та, купив там катушки для ниток, голки. Я дивлюся, там ті голки манюсінькі для першокласників. Нитки якісь шовкові, тонюсінькі. Кажу, так. Взяли більші голки, сурові нитки, намотали, зготували йому рюкзак той, попришивали пувички.
Як дитина був такий, він якось не усвідомлював, куди він іде.
Інколи писала, що, типу, що там, як там ти, він дуже односкладно відповідав, бо це теж в його стилі, там написати ок або смайлик. Якось була ситуація, коли я розбирала книжки, і частина книжок опинилася у мене, коли ми з'їжджали з квартири, на якій колись разом жили. І я питала в нього, що робити там з однією книжкою, бо я її прочитала, вона мені не сподобалась. Я думала, там, продавати, віддавати, чи хочеш, там, щоб я десь тобі залишила. І він так відповів, типу, ну, що йому в цілому все одно, і мені стало суперсумно, тому що я зрозуміла, що він якось відкинув це якісь цивільно-побутові питання, і ну, це питання було, очевидно, для нього не на часі.
Взагалі, у мене була така думка, що якраз незадовго до повномасштабки, як мені здається, він якраз почав знаходити себе і розуміти, ну, де він буде працювати, чим конкретно він буде займатися. Тобто у нього почали з'являтися якісь такі більш конкретні цілі. І ми якось так сподівалися, що, ну, закінчиться війна, він вернеться і будемо реалізовуватися як професіонали, створювати сім'ю. Тобто ми перенесли там весілля, наприклад, на після війни, бо ми просто розписались і думаємо, зберемо всіх друзів. І в якийсь момент я просто усвідомила, що, ну, цього після війни вже у нас не буде спільного. І мені просто шкода, скільки він ще міг зробити. Тому що, не знаю, кожен, мабуть, так говорить про своїх коханих, що він у мене найрозумніший, найкрутіший і так далі. Але тут справді дуже багато людей погодяться з тим, що Данило мав, ну, неймовірний інтелект, яким він міг дійсно щось добитися, можливо, навіть зробити якесь наукове відкриття в майбутньому, ну, створити щось таке важливе, корисне, і що просто ми цього вже не дізнаємось. Життя обірвалося в 25 років, фактично, на початку становлення.
Ви знаєте, переформатувалася оця віра. Ну, мені це дає сили. Я розумію, що душа вічна, і що він продовжує, його душа, свій шлях, бо він мені якось снився.
Ой, от в той день, коли він загинув, снився, що якесь приміщення, якесь все розкидане, і я дивлюся, ну, мабуть, як вчитель, зошити, щоденники взяла, бачу щоденник Григорчук Данило. Я його листаю, і на середу, це була середа, написано вчителькою, червона паста, матюкався на уроках. Я знаю Данило. І я так посміялася, і заходить Данило, кажу: Данило, у вісні. А він: ну, мама, ти ж розумієш, це там за компанію мені написали, і він в цей день загинув. Я думаю, ну це якось. А потім снилося ще до 40 днів, що він зайшов в приміщення усміхнений, гарний, такий міцний. І обняв мене так за плечі, і ще хтось там рядом стояв, я хотіла, щоб і вони і всі якось відходять. І я проснулась, і я зрозуміла, я розумію, Данила немає, всі боялись, а я як мама, і я проснулася і відчуваю, що оцей його, як він обнімав мене, я відчуваю, ну не знаю так, і воно мені якось думає, він, ну він десь, не знаю, де він, але якось так дає сили.
Ідей у нього було дуже багато, насправді. Ну, часу не вистачило, да. У мене думка була, що ну, я служив багато, там, і старший брат, і, ну, дуже часто, ну, доводилось там поруч, проходило буквально отак от, і безліч раз. Я перестав рахувати, скільки раз там вдавалось рятуватися. Ну, я вважаю, мені дуже щастило там. І старший брат був в госпіталі, ну там теж він. І в мене була така думка, ну що ну, не може постійно щастити. Тобто колись воно мало би зачепити так, ну, сім'ю. Бо постійно рятуватися не вдасться, якщо так плотно служити, ну, ми всі троє служили, виходить так.
Повернись живим, бо вони існують з 2014 року. Я ще з стипендії своєї коледжу відправляла там якісь 50 гривень. Чому школа Ятаган? Тому що можна купити найкращу зброю, не знаю, найкращу аптечку, найкращу рацію, але цим все одно буде користуватись людина, і потрібно вкладатись в людей, в їхнє навчання, щоб вони ефективно використовували ті засоби, якими вони користуються.
Тому хто може, той половину, хто може четвертину, хто може десятину, а хто і краплину. От того, що Бог дає, того справа героїв вже є. Ну, це мій і лозунг, і вислів, і робота.